В 2023 році в пам'ять про загиблих захисників України в гімназії №61 з'явилася Алея героїв. У закладі розповідають, щороку поповнюють її новими рослинами. Наприклад, з тюльпанів висаджена композиція у вигляді годинника.
Ми започаткували її весною 23-го року, і ми висадили ялинки на честь героїв, які були учнями нашої школи, або це батьки наших учнів. А вже в 24-му році ми виграли тюльпани від Фоскул і вирішили якимось чином їх висадити. І тому в школі був запроваджений конкурс щодо проєкту, як висадити ці тюльпани. І у нас виграв Єгор, і він запропонував ці тюльпани висадити у вигляді годинника о 9-й, де зупинилися стрілки на 9 годину, якраз на честь вшанування пам'яті загиблих під час війни. І тому біля ялинок було також висаджено такий годинник символічний, який нагадує вшанування героїв.
В гімназії кажуть, вирішили цю територію краще облаштувати. За допомогою звернулися до Запорізької політехніки. До благоустрою долучилися викладачі та студенти кафедри дизайну. Допомагають з естетичним оздобленням. Для цього, зокрема, вже здійснили заміри ділянки.
Ми з моїми студентами, моєї групи, вийшли починати, можна так сказати, практику, обмірну практику, де ми будемо потім пропонувати школі наше проєктне рішення з благоустрою, підбір рослин. Перший етап найважливіший – це обміри. Далі ми спілкуємося з замовником, можна так сказати, на нашу роботу і погоджуємо посадковий матеріал. Тобто це і економічна складова, і естетична складова. І, звісно, враховуючи всі ці вимоги, ми вносимо зміни. Далі робимо візуалізацію і презентуємо нашу роботу.
Студенти Запорізької політехніки, майбутні дизайнери, кажуть, така робота лише в радість, адже для них це практика, для когось навіть перша.
Я навчаюсь на першому курсі, і це моя перша практика, і мені дуже цікаво, як вона буде проходити. Мені дуже цікаво на цій практиці, тому що я вже щось подібне робила вдома, і я хочу дізнатися, чи правильно щось робила, чи щось нове дізнатися.
А на цій локації теж свої творчі вміння демонструють студенти кафедри дизайну Запорізької політехніки. Розмальовують ОСБ-плити, якими забиті вікна в закладі.
Ми хочемо показати дітям, перш за все, що дизайн – це дуже просто, це перспективно і це цікаво. Це перша місія, а друга – це намалювати дітям картинки, які піднімуть їм настрій, коли вони будуть знаходитись на території школи. Студенти обирають малюнки, перш за все, з дитячих мультиків, з того, що зараз цікаве для дітей. Студенти підбирають малюнки А потім втілюють малюнки в олівці уже безпосередньо, а потім розфарбовують.
І, звісно ж, у великому прибиранні та благоустрої території школи беруть активну участь вчителі, батьки та учні.
Ми займаємося прибиранням території нашої школи.
Ми прибираємо нашу школу, нашу територію для того, щоб вона була чистою для нашої планети, щоб ми дихали чистим повітрям, щоб було все чистенько.
В гімназії кажуть, в подальшому планують зробити територію навчального закладу ще більш затишною та облаштованою. Анна Крамаренко, Дарина Пода, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.